Всім привіт! Вітаю вас на каналі Міша Бойко FISHING. І сьогодні ви побачите ловлю кленя. Рибалка у нас була, можна сказати, експрес. Тобто ловили ми недовго, змінили декілька локацій, на кожній з яких ловили там по півгодинки, сорок хвилин. Ну, типу так, швиденько. І ось вже прийшло завершення якби дня риболовного. І ми повертаємось назад. Вадим пішов відчіпляти десь свій воблер, бо е, обірвав його з іншої сторони берега. І така сама процедура зараз ще чекає мене. Тому комплект мій сьогодні ось такий. Daiwa Exceler, флагманська Реата. Ловив сьогодні на воблери. Тому дивіться, приємного перегляду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого-го-го-го. Та пох. Доганяє, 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 доганяє. Ах ти, йолки-палки. Що ж таке з вами? Братішечки. Ну як так? На ще раз тобі, може, ще раз добереш. Дивись, яка річка, я в шоці. Туф. Слухайте, хоч одного би зловити сьогодні. Таке місце, де він має стояти.
Ну, тіньок.
Але чи він стоїть? Кидай, бери. Може, він вертушечки хоче. Зазвичай вертушечки робили діла.
Бачив?
Мене чуть тільки підсік. Мене йде, мене йде, мене йде три головля. Антони, бля, я вас... Нормально. Йдем. Давай вудку. Пару метрів пройти, поки. І туди, і назад.
Ти думаєш?
Ну, так. Ну, туди ще можна купа метрів пройти. І вон буде, диви, диви,
Ух ти. Ух ти. Ух ти. Диви, ще один. Давай, лови руками. Чекай, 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 чекай.
Я ще й камеру включив.
Йо. Йо. Він як зійде, то хоч буде на камеру. Малесенький.
На берег, на берег давай. З ним.
Та, він там на одному цьому тримається. Все, взяв. Дивись, яка шляпа. Йоперметр.
Тут вже такий самий йшов. Зараз я даю туди подачу.
Ти бачив, там ще йшов такий самий.
Ти труба.
Оце кабінет. Оце кабінет.
Да-да.
Треба лізти на берег з ним.
О, пішов, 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 пішов.
Ух ти! Ух ти! Ух ти! Диви, ще один! Давай, лови руками! Чекай, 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 чекай.
Ще камеру включив.
Йо! Йо! Він як зійде, то хоч буде на камері. Малесенький.
На берег, на берег давай.
А, він там на одному цьому тримається. Все, взяв. Дивись, яка шляпа! Йоперметр.
Це вже такий самий шоу. Зараз я даю туди подачу.
Ти бачив, там ще йшов такий самий. Оце кабінет!
Труба.
Оце кабінет.
Да-да.
Треба лізти на берег з ним. Який красень. Опа. Кусанчик. Зараз піде торпеда. Давай. Пішов.
Жалко, на пінопласт тебе плив. Щоб не шуміти.
Та ти шо? Та ти шо? Та ти шо, дядя?
Камера виключила, Міш, ти пишеш?
Пише, пише. Пише, я ще на телефон то зніму. Швиденько, швиденько на телефон. Ух, ух, ух. Я зайду.
Не такий, як в тебе, але.
Слух. За зябра як щуку, за зябру як щуку.
На два гачка.
І прижимай.
На два гачка то хіба щось слабину дасть.
Ну, то шо, то шо ти? Я мастиганив. Я мастиганив. А на що взяв? На камінчик.
А то може той сусідній? Може.
Може бути, що він вернувся собі на точку назад?
То бо він по розміру типу, був менший, я ж казав.
Диви якийсь. Та ти ж. Став собі стоїть.
Він, певно, на третій зараз не хоче. Мучений.
Все, пішов. Так, приїхали ми на другу локацію з Вадимом. На наш улюблений перекатик, який заріс очеретом. І цей. Перший відрізок річки ви вже побачили, там було балдежно. І, коротше, у нас сьогодні експрес-рибалочка, будемо пробувати ще, ще одне місце, крім цього. І тоді будемо завершувати. Угу.
Ма, бляха, сумку забув.
<laughs> Дивно. Без покльовочок взагалі. Ну, правда, ми тут були хвилин п'ятнадцять, напевно, але пройшлись по всіх найперспективніших місцях. Жодної покльовки і риби взагалі не видно. Якийсь дрібненький гуляє. Коротше, сумно. Переїжджаємо ще в одне село далі.
Так міняється кожен рік все, блядь.
А?
Ну, так кожен рік все міняється.
Правда?
Блядь, приїхав. Все не так виглядало, так коротше. Ну там ще знизу пару є хороші. Ну, дерева там, де глибоко, там на воблерок зараз можна буде скидати. І цепляк з собою, слухай, треба носити.
Кого? Підсак?
Так. Що можна?
Я щось так і не замовив того карбонового.
Ти, ти бачив, яка покльовина. Ти бачив. І не засікся другий раз в тій точці.
Rex Hunt Competition.
Я ж кажу, що бив два рази. Ха-ха. Дякую. За воблером. Бачиш? Я ж кажу, що бив два рази. Спасибі.
Липовий, так?
Та. Але слухай, три покльовки з одної точки, да? Ще одна, блядь.
Чув? День впав. Може, зловлю його десь.
Опа. Мацьопік. Ось такий от мацьопік. На воблерок. Хе. Прикольний. Такий бусанчик. Хто це такий маленький? Ох. О! Чинь? Все, все, стій, стій, не чіпай, не чіпай, я рукою достану.
А ну чи зірвали би спінінгом?
Ня.
А ну тяни.
Бачиш, як намотався? І, і флюр покоцаний.
Ага.
От такий от воблерочок врятований.